Привіт, друзі, мої вірні підписники та справжні фанати риболовлі. З вами знову ваш старий добрий рибалка і експерт з прогнозу кльову. Сьогодні ми поринемо у світ осінніх рибальських пригод і розберемо по кісточках прогноз на дуже цікавий день – двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день обіцяє нам справжні сюрпризи, і повірте, ви не захочете його пропустити. Чому ж він особливий? Все просто. Поєднання погодних умов та біологічної активності риби створює майже ідеальні умови для тих, хто не боїться осінніх викликів. Забудьте про літню спеку та капризну рибу. На нас чекає щось більше. Отож, давайте детальніше проаналізуємо, кого і де шукати цього чудового дня. Почнемо зі справжніх господарів осінніх вод – хижаків. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року – це чудовий час для полювання на щуку, судака та окуня. Щука. Друзі, зубаста буде активною. Осінній жор щуки – це те, про що мріє кожен спінінгіст. Де шукати? Щука зараз активно полює на глибині вздовж бровок у місцях перепадів глибин, а також біля корчів та інших укриттів, куди заганяє малька. Не варто забувати про входи та виходи з ям. Температура води, що становить близько вісімдесяти градусів Цельсія, стимулює щуку до активного харчування перед зимою. На що ловити? Беріть великі воблери, коливалки та силіконові приманки, особливо в темних або натуральних кольорах. Не бійтеся експериментувати з розміром. Чим більша приманка, тим більша й щука. По моєму досвіду, саме великий розмір може спровокувати пасивного хижака. Судак. Цей нічний хижак теж не буде сидіти на місці. Судак, як правило, тримається на глибині, тому шукайте його на руслових бровках біля перепадів дна, на косах та кам'янистих грядах. Ідеально підійдуть джигові приманки. Обирайте вісім-дванадцять сантиметрів силікону. Головне, щоб приманка добре стукала по дну. Проводка повинна бути повільною, з довгими паузами, адже вода вже досить холодна. Окунь. Смугастий розбійник збирається у зграї і активно жирує. Шукайте його на мілководних ділянках поблизу заростей, біля скидів води, а також на невеликих глибинах біля берега, де ховається малек. На що ловити? Дрібні блешні, вертушки, мікроджиг та невеликі воблери – ось ваш арсенал. Окунь в таку погоду добре реагує на швидкі та агресивні проводки.
Лящ. Для любителів білої риби є хороші новини щодо ляща. Він зараз активно годується на глибині, але його клювання може бути капризним. Де шукати? Руслові бровки, ями, місця з уповільненою течією. На що ловити? Фідерна снасть буде найефективнішою. З насадок найкраще спрацює мотиль, опариш, червоний черв'як. Обов'язково додайте до прикормки тваринні компоненти, такі як мотиль або дрібно нарізаний черв'як. Це значно підвищить ваші шанси на успіх. А тепер давайте розберемося, чому саме так. Аналіз умов. Погода. Отже, на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року очікуємо досить типову осінню погоду для України. Температура повітря вночі коливатиметься від трьох до десяти градусів тепла, а вдень підніметься до семи-п'ятнадцяти градусів вище нуля. Прогнозується переважно хмарна погода з періодичними дощами майже по всій території країни, хоча в центральних регіонах можливі періоди без опадів. Вітер очікується західний, помірний, зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів за секунду. У західних областях можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Атмосферний тиск обіцяє бути з незначними коливаннями, що не є ідеалом, але й не відлякує рибу повністю. Температура води. Як я вже казав, температура води в українських водоймах у цей період становить близько восьми-десяти градусів Цельсія і має тенденцію до повільного зниження. Така температура води змушує рибу бути активною, адже вона готується до зими, але при цьому вже відходить з мілководдя на глибину, де умови стабільніші. Фаза місяця. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ми будемо спостерігати фазу місяця, що називається перша чверть або зростаючий місяць. Це половина місяця, яка освітлена. Багато рибалок вважають, що фази зростаючого місяця сприятливо впливають на клювання, особливо хижої риби, оскільки гравітаційний вплив місяця активізує її. За рибальськими повір'ями, це один із найуспішніших періодів для риболовлі. Загальна активність риби. З огляду на всі ці фактори, помірні температури повітря, західний вітер, періодичні дощі та фазу зростаючого місяця, можна з упевненістю сказати, що загальна активність риби буде хорошою до відмінної, особливо для хижаків. Риба перебуває в активній фазі осіннього жирування. Хижі види, такі як щука, судак та окунь, будуть найбільш зацікавленими в приманках. Минь теж активізується, особливо вночі. Біла риба, як от лящ, може клювати, але переважно на глибині.
Моя оцінка кльову на двадцять дев'яте жовтня – відмінний. Цей день готує риболовам справжні осінні трофеї. Причина проста – поєднання стабільних, хоч і прохолодних температур, західного вітру та фази зростаючого місяця створює чудові умови для активного клювання, особливо хижої риби, що готується до зимового періоду. Друзі, бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки цьому відео і ділитися ним зі своїми друзями-рибалками. А як ви плануєте провести цей день? На яку рибу націлюєтесь? Поділіться своїми думками та планами в коментарях. Завжди цікаво почитати ваш досвід. До зустрічі на водоймах! Та